Вітаю вас! В цьому відео я вам покажу вражаючий хакерський трюк, як змінити будь-який пароль для користувача в Windows, або ж навіть створити обліковий запис, новий обліковий запис для себе і увійти в цей комп'ютер, навіть якщо у вас на цьому комп'ютері немає облікового запису і ви не знаєте жодного пароля для користувачів, які є на цьому комп'ютері. Отже, для цього зламу нам потрібно дві речі. Перша, нам потрібен диск-встановлювач для операційної системи Windows, для тієї версії Windows, яка встановлена на цьому комп'ютері. В моєму випадку тут встановлена операційна система Windows одинадцять. Ми будемо використовувати спеціальний інструмент, який у нас тут називається додаткові можливості. Зараз, якщо ви на ньому клацнете, то він показує ось тут цілий набір різних інструментів. Ми можемо показати екранну лупу, ми можемо ввімкнути контрастні теми, екранний диктатор і так далі, і так далі. Що ми будемо робити в цьому випадку? Ми зайдемо в режим відновлення системи і зробимо так, щоб коли хакер або ж ми натискаємо на ось цій іконці, у нас замість цього інструмента із додатковими можливостями на екрані з'являвся командний рядок, звідки ми можемо додати нового користувача або змінити паролі для поточних користувачів і після цього абсолютно спокійно ввійти в систему. Отже, першим ділом нам потрібен диск-встановлювач операційної системи, який можна завантажити із сайту Microsoft, або ви також можете створити флешку-встановлювач замість диска, і програму для створення флешки-встановлювача операційної системи теж можна безкоштовно завантажити із сайту Microsoft. Після того, як у вас є диск або флешка, і ви вставили їх, чи диск, чи флешку в цей комп'ютер, затисніть кнопку Shift і натисніть на іконці живлення, і після цього, тримаючи кнопку Shift затиснутою, натисніть на кнопці «Перезавантажити». І ваш комп'ютер розпочне перезавантаження. Комп'ютер розпочав завантаження, і це може зайняти трішки більше часу, ніж традиційне завантаження, тому що зараз він підвантажує деякі файли із диска або флешки, де у нас є встановлювач операційної системи. Окей, у нас тут є декілька варіантів, ми можемо продовжити або вимкнути П К, але нам потрібно класнути на опції «Виправити неполадки». Клацаємо сюди, тут вибираємо опцію «Додаткові параметри» і тепер натискаємо на елементі «Командний рядок». У мене відкрилось вікно командного рядка, що цікаво, що з правами адміністратора на цьому комп'ютері, не дивлячись на те, що якби у мене навіть немає облікового запису, не говорячи вже про права адміністратора. Але тим не менше вікно командного рядка з правами адміністратора у мене запустилось. Щоправда, як ви можете помітити, зараз я знаходжусь на диску X, а не на диску C або D, до якого ми звикли, запускаючи командний рядок після того, як війдемо в операційну систему Windows. Але це нічого. Що нам тут потрібно зробити? Це перейти на диск з операційною системою. Як правило, диск з операційною системою в комп'ютері – це диск C. Тобто ми напишемо C D, похила D, що означає перейти на інший диск. Якщо ви не знаєте, як ця команда працює, обов'язково подивіться на перші відео курсу про командний рядок на каналі Віртуальної Академії. Так ось ми перейдемо на диск C, C двокрапка, натиснемо Enter. Окей, на диск C ми перейшли, і тепер ми можемо подивитись на абсолютно все, що є на диску C на цьому комп'ютері. Щоправда, тільки через командний рядок поки що. Ми можемо написати команду dir, про яку ми теж говорили в одному з перших уроків цього курсу. Можемо побачити, що тут є всі папки, наприклад, папка, яка називається Users. Зайдемо туди, C D Users, натиснемо Enter і напишемо dir, щоб подивитися, які у нас є тут користувачі. У нас є тут користувач-адміністратор, є якийсь користувач hacker-user, є користувач колобок і є користувач public. Окей, звідси, з цього командного рядка в режимі відновлення ми можемо побачити всю інформацію на комп'ютері, але через командний рядок. Це нам поки що не дозволяє увійти, власне, в систему. Для того, щоб увійти в систему, нам потрібно змінити деякі налаштування регістрів. І крім того, зробити так, щоб у вікні входу ми також могли запустити командний рядок звідти. Для цього нам потрібно перейти у папку Windows System тридцять два. Перейдемо на рівень вище, C дві крапки, потім C D Windows, похила, System тридцять два. Так, невеличка помилка, System тридцять два, а не System. Напишу C D System тридцять два, окей. Тут нам потрібно змінити ім'я цієї програми, яка запускається, коли ми натискаємо на кнопці спеціальні можливості у вікні входу. І замість тієї програми ми хочемо, щоб Windows запускав нам командний рядок. Тому ми напишемо наступне. Напишемо copy, та програма для спеціальних можливостей називається utilManager або utilman крапка exe. Ми напишемо utilman крапка exe і перейменуємо її, наприклад, на utilman крапка bac або bak, тобто backup. Програму, яка запускалась, коли ми натискали на ту кнопочку, ми змінили. Тепер замість неї ми хочемо запускати командний рядок. Напишемо ще одну команду copy, напишемо copy cmd крапка exe, це вже ім'я нашої програми, командний рядок, і ми просто скопіюємо цю програму і перейменуємо її на utilman крапка exe. Пишемо utilman крапка exe. Окей, і натиснемо Enter. Командний рядок питає у нас підтвердження, чи дійсно ми хочемо це зробити. Натиснемо Yes, або ж кнопку Y англійську і натиснемо Enter. Готово. Тепер, коли ми будемо клацати на кнопці спеціальних можливостей у вікні входу, нам буде відкриватись командний рядок. Дуже добре. Тепер нам потрібно змінити декілька налаштувань реєстру у Windows. Напишемо наступне. Reg load, потім H K L M, похила, temp, рисочка, hive, потім C, похила, Windows, похила, System тридцять два, похила, config, похила, software. Так, software, окей. Натискаємо Enter. Так, ця команда виконалась. Ще одна команда, наступна reg add, потім в подвійних лапках H K L M, похила temp, рисочка hive, похила policies, Microsoft, Windows Defender, закриваючи лапки, потім похила V, наступне ключове слово disable, anti-spyware, похила T, потім reg, нижнє підкреслення word, перепрошую, D word, похила D, одиничка, похила F. Натискаємо Enter. Ця команда також успішно виконалась. Тепер reg, unload, H K L M, похила, temp, рисочка, hive. І натискаємо Enter. Все готово, ця команда також виконалась успішно, і ми можемо продовжити. Перед тим, як продовжимо, я вам поясню, що цих три команди означають. Ось ця команда, ось ця і ось ця. Ці три команди змінюють налаштування в регістрах Windows, які дозволять нам запустити командний рядок із вікна входу у Windows. Якщо ми цих команд не зробили, то є дуже велика ймовірність, що у новіших версіях операційної системи те, що ми будемо намагатись зробити далі, власне, створити нового користувача або змінити пароль будь-якого існуючого користувача, то воно може не спрацювати. Але оскільки ми виконали цих три команди для зміни деяких маленьких налаштувань регістрів і систем безпеки Windows, то тепер це все має спрацювати. Тепер ми можемо вийти із командного рядка ось тут, написавши команду exit, і після цього натиснути кнопку «Продовжити», тобто вийти та продовжити завантаження у Windows одинадцять. Тепер мій комп'ютер перезавантажився, і у вікні, де я мав би вводити свій пароль, якщо я класну на іконці або ж кнопочці спеціальні можливості, то замість попереднього вікна спеціальних можливостей у мене з'явиться що? У мене з'явиться вікно командного рядка, де я можу зараз виконати абсолютно будь-яку команду, включаючи створення нових користувачів, зміни пароля для поточного користувача, команда, про яку ми говорили в одному з попередніх відео. Можливо, для цього експерименту я створю якогось нового користувача. Для цього я напишу команду, яку ми також розглядали в одному з попередніх відео, яка створює нового користувача. Напишемо net user, тепер ім'я користувача, наприклад, Dinosaur Hacker, і потім пароль, скажімо, password один, похила add, тобто створити нового користувача, ім'я якого буде Dinosaur Hacker, і пароль у нього буде password один. Я натискаю Enter, щоб запустити і виконати цю команду. Так, команда виконалась успішно, і тепер при бажанні однією простою командою, яку ми теж розглядали в попередньому уроці, я можу також додати цього користувача до системних адміністраторів на цьому комп'ютері, так що він зможе робити на цьому комп'ютері абсолютно що завгодно. Я цього поки що робити не буду, але якщо вам цікаво, подивіться те відео. Зараз, оскільки користувача я вже створив, я можу написати тут команду exit і після цього просто перезавантажити цей комп'ютер ще раз.
Окей, мій комп'ютер перезавантажився, і тепер у вікні входу у мене з'явився мій новостворений користувач на цьому комп'ютері, який я можу використати для входу в цей комп'ютер. Тепер я напишу пароль, який я ввів при створенні цього користувача, password один, і натисну Enter для входу. І все спрацювало. Оскільки це перший мій вхід під цим новим користувачем в цей комп'ютер, то Windows налаштує для мене обліковий запис, і це може зайняти декілька хвилин. І приблизно за дві хвилини новий обліковий запис користувача готовий до використання. Окей, в цьому відео все. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь до каналу, залишайте коментарі і вподобайки, і ми з вами почуємось в наступному відео.